Ось бачиш, бачите, троянди, як прекрасно, як прекрасно квітнуть троянди. А там чуєте, чуєте? Опять кремлівське чмо розходилося. Аж уже десь ракетки запустив. <laughs> Уже тварюка. Ой. Не знаю, ну просто, просто нема слів. Нема слів. Як отаку гниду земля носить? Ну як? І ще знаходяться в Росії такі ж самі тварюки, які його підтримують, бач, правда. Оцього чмошника бункерного. Ну чо тобі не йметься? Ну, блін, одна шоста частина суші. 120 мільйонів населення. Ну потратьте ці гроші на людей, а не на ракети. 200 мільярдів доларів вже ухайдокав. Ви прикиньте собі, поділіть на 140 мільйонів. По 1500 доларів на людину. Так це ще дані були на травень, на квітень місяць. За травень ще нема. Це уявіть собі, в Росії кожна сім'я, не кожна сім'я, кожна людина могла б отримати по 1500 доларів. Тобто, якщо є сім'я з трьох чоловік, чоловік, дружина і дитина, це 4 тисячі з половиною доларів. Якщо двоє дітей, 6 тисяч. Якщо в них там бабуся, батьки ще є, чоловіка батьки, в дружини батьки ще четверо, 8, 10 тисяч доларів, 12 тисяч доларів. Ну ви що, смієтеся чи що? 12 тисяч доларів, да кожному можна було б не те, що там на сім'ю <laughs> убитого, а кожній сім'ї дати по цій довбаній ладі. Ладі Пріорі, чи яка вона, чи як там вона зветься, яку вони дають тим, хто загинув на війні. Кожному можна було б будинок прекрасний збудувати, каналізацію зробити, водопровод, газ, ну все можна було б зробити. Ні, ця тварь потратить їх на ракети, на бомби, на танки, на бронетранспортери, на що тільки вгодно, тільки щоб не дати людям нормально жити, ні своїм, ні чужим.
Ах, ніколи, ніколи Росія не буде нормальною країною з такими правителями, з такими управителями. Ну і найголовніше, що з таким народом, який голосує за таких тварюк.